Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Жека Дальнобой. Продовжуємо для вас знімати відосики. Сьогодні у нас вівторок, 18 година. Ми зараз знаходимося на базі і через годину будемо з бази виїжджати. Зараз нам притарабанять прицеп, перечіпляємось і їдемо на розвантаження в район міста Дортмунд в Німеччині. До речі, купив я новий планшетик. Дивіться, яку бандуру купив з екраном 10,5. Бо реально цей Samsung прикольний, все під навігацію супер, але крім навігації він більше під ніщо не годиться, бо фільми на ньому особо не подивишся. Ну, в принципі, подивишся, але хочеться, щоб був екран якийсь трошки більший. Ігрушки не пограєш, так як тут. Оперативки всього-навсього 2 гіга, тому було прийнято рішення купити собі новий планшет з більшим екраном і з більшою оперативною пам'яттю, а цей планшет віддати дружині. Вона от мене читає там всякі книжки, дивиться теж якісь відосики в Ютубі, то їй якраз цей планшет підійде. І от, до речі, йде дружина. Так що зараз чекаємо прицепчик, беремо документи і будемо помаленьку стартувати. Був тільки що на офісі, думав, що вже наш прицеп приїхав, скоріше би виїхали, але наш прицеп ще не приїхав. І будемо, до речі, везти з бази на Німеччину пиво. Польське пиво веземо німцям. Так виглядає наш манчик, чистенький, гарненький, все як має бути. А так виглядає дружина, яка там тихаря в ничку їсть морозиво. Щось, коротше, наш братанчик запізнюється з тим пивом. Напевно, десь собі став на паркінг, витягнув собі пару бутилочок пива і забив болт на те, що ми тут чекаємо. Зараз у нас вже 19:20, в 19:00 ми вже мали виїхати з бази, а його ще немає. До речі, тут стояв наш манчик. Ну, це не наш, але такий самий стояв наш манчик і вже його немає. Вже комусь дали, вже якийсь щасливчик на ньому катається. Ну, щасливчик це в кавичках, бо він реально, той манчик, був трошки підуставший і зачуханий. Хоч ми його трошки відчухали, але то все рівно нічого не дало. Так, дружино?
І ти не наш манчик, буду тобі писати.
А?
Ти не наш манчик. Не манчик, таким ми їздили.
Так, манчик, на якому ми їздили, бо я кажу, що наш, типу, да, зараз будуть писати, що який ваш, це машина фірми. Так, це машина фірми, але ми на ній катались. От на такому Volvo я би ще хотів покататись. Дуже, до речі, прикольна машина, мені дуже подобається. Хоча багато хто каже, що Volvo, типа, в їзді прикольна, а от для проживання, для прожиття то взагалі не дуже. Типа, що там дуже мало місця. Ну, не знаю, я взагалі в Volvo ще не сидів, але вона мені подобається. Зганяв я тільки що на офіс, у нас вже 19:45 і дежурний логіст подивився там по комп'ютері, по GPS і сказав, що наше пиво буде десь аж через годину.
А смс-ку нам скинули, що в 19:00 ми маємо виїхати з бази. А виїдемо десь в 9. Приїхав вже нарешті наш прицепчик з пивом, і там, походу, що не тільки пиво, там ще якась водка, віскі, коротше, бухлішка на 250 тисяч євро, пише в ЦМРці. Ну, або я щось неправильно поняв. Зараз чіпляємо прицеп, вже забив координати, маємо до розвантаження 686 кілометрів і їхати нам показує 8 годин 45 хвилин. Так що все дуже впритик. Бухлішка там 22 тонни. Думав, що буде щось полегше, але буде у нас сьогодні важкий вантаж. От наш прицепчик ПНТ Q55. Дали нам, до речі, документи на цей прицеп. Ми переважно їздимо без документів на прицеп, пробивають по номеру, по номерах, а цей раз. Що там за тарабани так? А цей раз дали нам документи, бо сказали, що на тому заводі можуть їх запитати. Що стосується планшета, то взагалі якось так круто, капець, великий планшет, все так чітко видно, взагалі суперово. Зараз чіпляємо прицепчик і стартуємо. Стартуємо, стартуємо. Заїжджаємо під прицеп. Задня передача. Трошки, звісно, незручно знімати і це все. Блін, цей ман такий дьорганий. Опускаємо нашу сраку. Щоб опустити сраку, у нас є такий пульт. Тут нажимаємо цю кнопочку і нажимаємо стрілочку вниз. І наша машинка, наша срака опускається. Бо якщо не опустимо, то можемо ті крила поламати. Бо я раз, до речі, так відчіпляв прицеп, щось провтикав. Як виїжджав з-під прицепу опустити, то реально чуть крила не поламав. Добре, що хоч вчасно зупинився і подивився. Так, опустили прицепчик. Ой, прицепчик, опустили сраку на тягачу. Стаємо рівненько, щоб все було чітко. І дуже дьорганий цей ман, капець який дьорганий. Дивіться, зараз легенько. О, капець. Заїжджаємо під прицепчик. Заїжджаємо не повністю, щоб можна було піти, зачепити наші провода, повітря, світло і все решта. Так, і там ми це все зачепимо і постараюся вам це все діло трошки показати. Я вже, в принципі, це раз показував, але покажу вам ще раз.
Цей спойлер відкриваємо і починаємо з лівої сторони. Так, повітря, сюди треба плюнути. І тоді просто защолкуємо. Так, це супер. Далі підключаємо АБС. Одною рукою це незручно, але нічого. Підключаємо наш АБС. Оп. І далі підключаємо світло. Все дуже легко. Все, можна сказати, намальовано. Бачите, тут намальовано світло. Так що, якщо навіть перший раз це робити, то я думаю, що помилитись тут реально дуже важко, щоб щось не то підключити. І підключаємо наше повітря. Тут ми це все діло вже підключили. Після цього заїжджаємо повністю під прицеп і піднімаємо наш тягач. Це все діло треба робити в рукавицях, але в рукавицях не дуже зручно знімати. Так, сідаємо за кермо. Коли вже трошки заїхали під прицеп, тоді вже можемо спокійно брати цей пульт і піднімати нашу сраку по максимуму. Так, піднімаємо, піднімаємо. Підняли по максимуму і тепер заїжджаємо під прицеп повністю до удару. Має бути удар, після цього закривається наш замок на прицепі. Є удар. Після того, як причеп зачепився, ми обов'язково включаємо передню передачу і пробуємо. Бачите, цей тягач не пускає, значить, прицеп зачепили нормально. Так, що ми робимо далі? Далі йдемо, знімаємо прицеп з ручника. Тут є така червона кнопочка, ми її просто нажимаємо. Щоб поставити прицеп на ручник, то ми її тягнемо на себе. Ми її туди запихаємо, після цього йдемо піднімати наші лапи.
Піднімати лапи, піднімати лапи, лапи, лапи. І подивимося, чи є солярка на всякий пожарний. Так, солярочка є. Що можемо піднімати лапи. Коротше, одною рукою це незручно, щоб лапи піднімати, просто собі крутиться цей прикольчик. Після того, як підняли лапи, обов'язково включаємо світло і перевіряємо, чи на прицепі все у нас горить. Чи тут горять габарити, чи ззаді все світиться, щоб все було чітко і щоб не було по дорозі всяких приколів. Так, тут все горить, все чітко. Пломба є. Тут навіть дві пломби, що це за прикол? Нічого собі, навіть дві пломби. Тут все горить, тут також все горить. Та й все, та й в принципі можемо стартувати. Так і робимо, стартуємо. Виїхали ми з бази. До речі, ми вже давненько не тягали такі тонажі. Якось навіть взагалі непривично з таким тонажем їхати. І дивіться, як чітко показує том-том. От реально, от бачите, тут зараз буде кольцо через 460 метрів. І тут дивіться, скільки він дороги показує. Взагалі суперово. На восьмерочки так не показував. Дружина там щось перекладає, бо щось там тарабанить та посуда. І їдемо собі, їдемо. Зараз вже там перед кордоном заїдемо на паркінг, на жабку підемо в жабку, з'їмо по хот-догу. Це у нас така традиція, коли заїжджаємо в Польщу і виїжджаємо з Польщі, то маємо заїхати в жабку і купити якусь гадость. Заїжджали в Польщу, купляли суші, а зараз будемо їхати вже з Польщі, то купимо якісь хот-доги. І, до речі, вже маємо роботу на завтра. Завтра зранку розвантажуємось, їдемо на Дашер. Ні, не на Дашер. На якусь, коротше, компанію, з якої потім будемо їхати на Дашер. На тій компанії лишаємо наш прицеп і їдемо собі десь мотати паузу. І наш цей прицеп, поки ми будемо стояти на паузі, завантажать і нам притарабанять на їхню парковку. Оце реально взагалі суперово. Це мені дуже-дуже навіть подобається. У нас вже було скільки, одна така загрузка вже була, що ми приїхали, лишили прицепчик і пішли собі відпочивати. Ну і як завжди по стандарту, коли ми виїжджаємо з бази, нам постійно має повезти, має бути постійно закритий переїзд. Хоча дружина каже, що це я якийсь непрущий, що постійно, коли я от виїжджаю чи кудись йду, то постійно переді мною закривають цей переїзд. А коли вона типу йде кудись сама, то переїзд постійно відкритий. Але я думаю, що вона звіздить. Звіздиш, дорогая, звіздиш.
Ні, я просто щаслива.
Ну, ти щаслива, чуєш, коли такого чоловіка бути нещасливою.
Відкрили наш переїзд і погнали. О, пацики вже з футбола вертаються. Це круто, це самі круті роки. Оце собі тако пішов в школу, прийшов з школи, перевдівся, поїв і пішов ганяти футбола кудись. Проїхали ми вже 1,5 години. Заїжджаємо на заправку. Це остання заправка перед кордоном. Заїжджаємо на цю заправку, тут є жабка. Зараз тут зразу собі поміняємо в тахографі країну. Так, звичайно, що робити не годиться, не можна. Але нічого, ми тут поміняємо країну вже, щоб потім в Німеччині не тратити час і не з'їжджати там на паркінг. І зробимо собі тут паузу 15 хвилин. За той час підемо собі в жабку, візьмемо собі якусь каву, по хот-догу, відпочинемо і будемо їхати далі. Від цього паркінгу до розвантаження маємо ще 575 кілометрів. Саме головне це зараз десь тут стати, щоб було місце, бо дивлюся, все забито. Даже бачите, вже ззаді ялинок теж вже все забито. Пропустимо цього бусика. А цей бусик капець тупе. Газу тому бусу. Так, де ми зараз станемо? Десь думаю, що станемо. Тут все зайнято ззаді ялинок. Ззаді ялинки, але думаю, що цей. Поїдемо сюди. Блін, і тут теж, типу, не дуже круто. Хоча, ладно, їдемо сюди. Сюди, сюди. Сюди, сюди. І отам десь зараз станемо. Ми, в принципі, на 15 хвилин, так що думаю, що ми тут нікому заважати не будемо. Але бачите, капець, весь паркінг забитий. Тут є одне місце, але ми сюди не вліземо. Цей чувак нам трошки тут заважає. Ну нічого, ми тут станемо. Станемо тут, тут всі стоять зашторені, так що думаю, що зараз на протязі 15 хвилин ніхто виїжджати не буде. Так, зупиняємось. Включаємо нейтральну передачу і Переключаємо наш тахограф на Німеччину. Країна початок, Німеччина, окей. І все, глушимо машину і йдемо в жабу. Взяли ми, коротше, собі по такому хот-догу. Я взяв собі великий, дружина взяла трохи менший, взяла ще каву. І за це ми заплатили 20 злотих 48 копійок. Як це? Гроші, грош. І потратили на це 10 хвилин. Якраз 5 хвилин, щоб лишилось, щоб поїсти і їхати далі. Все, відстояли ми 15 хвилин, поїли, відпочили і їдемо далі. У нас, до речі, почався легенький такий дощик, але це нічого страшного, він нам на швидкість не впливає. Так, що у нас справа? І, до речі, що стосується цього, що я поміняв тут країну, то я і тут міняю, тому що буває таке, що ти їдеш, їде перед тебе якийсь чувак з 82, 85 і з'їжджає, типу, на перший паркінг в Німеччині міняти країну. А ти за той час його просто собі обганяєш і їдеш собі нормально, так як має бути. Ну, але не знаю, типу, так напевно, що робити не можна, бо якщо би зараз тако десь на кордоні би звели на контроль, то я думаю, це було би печально. Бо наскільки мені відомо, то в правилах прописано, що це має бути на першому безпечному паркінгу після перетину кордону. А ми, виходить, що перед кордоном поміняли країну. Їхали ми собі, їхали і приїхали. Походу, що спереді якась аварія. TomTom нам уже показує 13 хвилин затримки і показує, що взагалі двойка перекрита. І тут, бачите, показує, що якась типу аварія. Взагалі не весело. А нам ще до розвантаження залишилось 304 кілометри. Всі шурують лівим пасом. Ну не всі, типу, багато машин йде лівим пасом, то не знаю, що там зараз буде. Буде щось цікаве. Коротше, не розумію, як таке може бути. Ну от в TomTom пише, що на дорозі типу розлив масла якогось. І тільки що по рації також сказали, що там якась була типу аварія і розлите масло. І походу ж там миють дорогу, що там роблять, не розумію. Ну не знаю, типу. Але просто прикол в тому, блін, звідки TomTom таке знає. Оце от реально цікаво. Ми вже, до речі, Відстояли скільки, 13 хвилин, зараз ще 2 хвилини відстоїмо і вже буде пауза 15 хвилин, якраз супер. Потім на розвантаженні ще відстоїмо 30 і поїдемо на наступне завантаження. Від розвантаження до наступного завантаження в нас буде ще 60 кілометрів. Так, братва, підрулюємо ми до нашого місця розвантаження. Запізнились ми на 26 хвилин, але, в принципі, подзвонили ми до дежурного логіста, його попередили, він подзвонив сюди на цю фірму, тут також попередив, так що, в принципі, все чітко і проблем ніяких немає. Так, от тут наша фірма. Де ця фірма? Фірма. Стоп, а де ця фірма? Чекай, чи ми... А, воно ще ми далі. Підрулюємо до фірми, фірми, фірми. А, от тут наша фірма. Але треба пропустити цих дябчиків, цю тьотю. От тут наша фірма, на якій ми маємо розвантажуватися. Фірма маленька, заїзд під рампу, звісно, взагалі не акті, але нічого. Ще й в не таку жопу заїжджали. Так. Ще й в не такі місця заїжджали на шторі. Так що сюди заїхати це, в принципі, не проблема. Ман цей взагалі не хоче їхати, якусь горку як бачить, капець. Зразу його починає тіліпати і реально на підйом то скидує аж до 30 кілометрів. Єле-єле тягне. Він для таких тонажів не дуже годиться. От фірма, тут рампа, зараз цей чувак від'їжджає і ми заїжджаємо розвантажуватись. Тільки я тут так став, що я перекрив і ніхто навіть не проїде, тому краще стати, дати трошки вперед.
Запаркувалися ми вже під рампу. Забив я вже, до речі, координати. Маємо від цього місця до завантаження 61 кілометр. Зараз нас розвантажать. Достоїмо паузу 45 хвилин, 39 вже. І тоді будемо їхати на завантаження. На завантаження нам показує їхати годину 04, а в нас залишилось по тахографу година 14, це вже з десяткою. Тому якраз нормально. Приїдемо туди, відчепимо прицеп і десь собі там біля тої фірми станемо і будемо відпочивати, будемо спати. Коротше, братва, поки нас тут розвантажують, нас вже розвантажують, до речі, 45 хвилин. Ми вже тут відстояли паузу, зараз поставили на молотки, все як має бути. То я за цей час вам змонтую цей відосик. Так що ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Чим більше лайків, тим більше відосів. Так що, друзі, всім пока.